Друзі, вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні у нас на огляді ось така симпатична машинка. Це у нас Honda C R V, дві тисячі тринадцятий рік, е, два і два дизель на механічній коробці передач. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини е, з оригінальним та підтвердженим пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч. Honda C R V ідеально підходить для любих цілей, будь то поїздки повсякденні на роботу, пікнік за містом або подорож в великій компанії. В кожній з цих ситуацій ваша поїздка буде комфортною, безпечною і, саме головне, приємною. Тут стоїть потужний двигун два і два дизель, е, розумна система повного прив-, привода. В місті це економічний передньопривідний автомобіль. Як тільки дорожні умови погіршуються, автоматично підключається повний привід. Тут у нас стоїть вже лінзована оптика, стоять вісімнадцять титанові диски, всесезонна гума майже нова. По салону це в нас темний велюр. Подивіться, в якому стані карти, все як нове. Є в нас чотири склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Тут в нас вмикається, вимикається E S P. Е, це в нас економічний режим. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Все відповідає пробігу, є підкачка спини для водія в нас. Ось так виглядає мультикермо, збережена навіть заводська текстура. До комплектації входить в нас мультимедіа з ось таким дисплеєм. З керма ви можете керувати налаштуваннями. Є в нас двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, датчики тиску в шинах, шестиступенева коробка перемикань. Ось такі підстаканники тут знаходяться. Підлокітник такий немаленький, тут у нас ю ес бі роз'єм, прикурювач та роз'єм АУКС. Подивимось на салон ззаду, тут доволі багато місця, все як нове. Є ось такий підлокітник, в ньому підстаканники. Потолок в ідеальному стані, немає ніяких ні плям, ні підтікань. Багажник в нас доволі великий, є ось така оригінальна шторочка. При бажанні, якщо потрібно перевезти щось велике, задні сидіння ось так легко складаються. Є в нас докатка, домкрат, повний комплект, легкозйомний фаркоп присутній. Подивимось на показники товщиноміра даного автомобіля. Переднє ліве крило сто тридцять два, сто тридцять шість. По передньому лівому крилу є незначний косметичний підкрас. Передня ліва двері сто один, дев'яносто дев'ять, задня ліва двері дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Подивимось пройоми. сімдесят сім, шістдесят один, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, дах у нас сто один, дев'яносто шість, заднє ліве крило сто два, сто тринадцять, ляда сімдесят п'ять, дев'яносто один, заднє праве крило дев'яносто, сто чотири, задня права дверь вісімдесят шість, сто два, шістдесят п'ять, шістдесят два, передня права дверь дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, переднє праве крило дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, капот сто, дев'яносто вісім. Тобто вся машинка в рідній фарбі, окрім переднього лівого крила, це в нас косметичний підкрас незначний. Подивимось на сервісну історію даної Хонди. Ось така в нас папка документів по ній. Автомобіль був придбаний двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого юридичною особою. Через місяць двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року її купила фізична особа. Тобто, по факту, у машинки був тільки один власник. Це в нас сервісна історія. Також двадцять п'яте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого року, це також дата початку гарантії. Тут у нас сказаний він-код, є дублююча табличка. Це номер двигуна. Сервісна історія у нас ось така електронна. Дата початку сервісу також двадцять п'яте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого року. Пробіг складав п'ять кілометрів. Далі в нас йде п'ятнадцятий рік, пробіг складає двадцять тисяч. Далі шістнадцятий рік це тридцять дев'ять тисяч. Також шістнадцятий рік це шістдесят одна тисяча. Далі сімнадцятий рік, пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Далі в нас йде ось така стопка тюфів. Тут у нас вказаний він-код. Дата тюфа це двадцять п'яте нуль восьме дві тисячі сімнадцятого року. Пробіг складав сімдесят дев'ять тисяч. Наступний це у нас дев'ятнадцятий рік, пробіг складав сто сімнадцять тисяч. Далі йде двадцять перший рік, пробіг складає сто сорок дев'ять тисяч. двадцять третій рік, пробіг складає сто вісімдесят тисяч. Зараз ми запустимо двигун та подивимося, що у нас під капотом. Нагадую, що це у нас два і два дизель, як ми бачимо, до речі, є денні ходові вогні. Це у нас цепний двигун.
Мотор мільйонник, все працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Капот у нас, як ми бачимо, не знімався. Друзі, підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за шістнадцять дев'ятсот. Це в нас машинка дві тисячі тринадцятого року, майже вся в рідній фарбі, має лише один косметичний підкрас переднього лівого крила. Це в нас два і два дизель, двигун мільйонник, шестиступенева механічна коробка перемикань, повний привід, присутня вся сервісна історія, оригінальний та підтверджений пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч, автомобіль без пробігу по Україні. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль або будь-які якісні автомобілі з Європи, ми вас чекаємо. Місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.